31 серпня президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн відвідала польсько-білоруський кордон у Кринках. Її візит мав на меті висловити солідарність із Польщею, яка вже багато років залишається на передовій лінії гібридних атак.
Прошу до слова запрошую Państwa do
Символічно, що зустріч відбулася безпосередньо на кордоні, де польські прикордонники щодня зіштовхуються з новими викликами. Фон дер Ляєн разом із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском оглянула прикордонну інфраструктуру та поспілкувалася з представниками служб, які забезпечують безпеку держави. На зустрічі також був присутній єврокомісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс, який уважно слухав виступи сторін. У своєму зверненні президентка Європейської комісії наголосила, що новий бюджет Євросоюзу на 2028-2034 роки
Wiadomo, że będę kontynuować, jak powiedziała pani przewodnicząca, współpracę państw.
To take a long-term look on our proposal of the new modern European Union budget, the next 7-year budget.
передбачає суттєве збільшення фінансування саме для захисту кордонів. За її словами, інвестиції в управління міграцією та охорону зовнішніх рубежів будуть утричі більшими, ніж раніше.
We are tripling the investment in migration and border management and protection.
Вона підкреслила, що країни, які межують із Росією та Білоруссю, отримають додаткову підтримку, адже ці кордони водночас є і кордонами всієї Європи.
Member states with a direct border with Russia and Belarus will receive additional European funding, because I want to emphasize again that Europe's borders are a shared responsibility.
Фон дер Ляєн також повідомила про плани десятикратно збільшити витрати на військову мобільність і в 5 разів на оборонні проекти.
And here we are at the Polish border, but we are also at the European border, and it is a shared responsibility.
Важливим сигналом стало й те, що європейська сторона відверто назвала ситуацію на кордоні з Польщею не лише локальною, а й загальноєвропейською проблемою.
We have also proposed a tenfold increase in funding for military mobility and overall a five-fold increase in defense investment.
Межі Європи – це спільна відповідальність, заявила Урсула фон дер Ляєн, наголошуючи, що Польща не залишиться наодинці з викликами.
Paramount that Ukraine stays strong and that our neighborhood stays strong and protected.
Дональд Туск своєю чергою використав нагоду, аби закликати міжнародну спільноту до рішучості. Він підкреслив, що останні події довели
Dear Donald, I'm here today also to express Europe's full solidarity with Poland as a frontline state.
– будь-які поступки або дипломатичні ігри з агресивною Росією не приносять результату і не гарантують безпеки.
For years now, you and the Polish people have been facing deliberate and cynical hybrid attacks.
Прем'єр-міністр провів паралелі з історією польського руху «Солідарність», який виник 45 років тому і отримав широку підтримку Заходу. За його словами, сьогодні Захід знову має бути єдиним, твердим і готовим протистояти новій версії імперії зла.
And I want to emphasize that Europe stands with you in all possible ways. So that all Europeans understand.
Завершуючи візит, фон дер Ляєн і Туск потиснули один одному руки, демонструючи єдність у підходах до безпеки та спільних дій у майбутньому.
I ostatnie tygodnie i dni pokazują to bardzo wyraźnie, że żadne ustępstwa, żadna subtelna gra z Putinem i agresywną Rosją nie prowadzi do sukcesu, nie gwarantuje to bezpieczeństwa.
Поїздка Урсули фон дер Ляєн до Польщі є частиною ширшого турне прифронтовими країнами ЄС. Раніше вона побувала в Латвії, Естонії та Фінляндії, а найближчими днями відвідає Болгарію, Литву та Румунію.
Polska, Europa, NATO, Stany Zjednoczone muszą znowu, tak jak kiedyś, tak jak 45 lat temu czuliśmy wsparcie całego Zachodu, kiedy powstawała Solidarność, muszą także dzisiaj być bardzo twardzi, zdecydowani, solidarni wobec tej kolejnej wersji Imperium Zła.
Таким чином, Брюссель демонструє чіткий сигнал. Усі держави Євросоюзу мають бути готові діяти разом, аби гарантувати безпеку своїх громадян і стабільність на східному фланзі Європи.
Dosyć ustępstw, żeby pokazać, na czym polega dzisiaj współczesna solidarność.